Велика книга зимових історій. Єнот і сніжинка. Єнот Борько уважненько оглянув свою вітальню та задоволено гмикнув. Гм, здається, до зустрічі Нового року я підготувався так, що й комар носа не підточить. І стіл накрив, і торт, і свічки. О, а про найголовніше я ж бо й забув. Без ялинки лишився. Голова моя безтолкова, середини ялинова. До Нового року три години лишилося. Треба в ліс по ялинку бігти, може, таки встигну. Поклав Борько в наплічник сокиру з пилкою та мотузку, узяв санчата і до лісу вирушив. Погода чудова, легкий морозець приємно пощипує ніс, а місяць світить так яскраво, що й сонечка не треба. Крокує Борько, під ногами сніг хрипить, а він, знай собі, пісеньку наспівує. По ялинку йде єнот, новий рік уже от-от, він не згає ні хвилинки і не прийде без ялинки. Усе далі й далі в ліс ішов Борько, вишукуючи найстрункішу, найпухнастішу ялинку. Аж ось нарешті вона. Спиляти її було геть нескладно. Раз, два і готово. Потім Борько обв'язав ялинку мотузкою, поклав у санчата і вирушив назад додому. Виявилося, Борько так захопився пошуками лісової красуні, що геть не звертав уваги на дорогу, якою йшов. Сліди його загубилися в лісових сутінках, і деякий час малий єнот брів навмання. Година була пізня, до Нового року лишалося зовсім трішки. Усі лісові мешканці сиділи по домівках, а тому не було в кого навіть спитати, де він і куди йому йти. Через півгодини блукань Борько зрозумів, що геть загубився, і з відчаю навіть заплакав. Але потім він взяв себе в лапи і, присівши під найближчим деревом, загукав, сподіваючись, що хтось таки його почує. Ау! Ау! Є хто живий? Допоможіть! Ти чого розкричався? Почув раптом Борько прямо в себе над головою. Він підвів голову і побачив на сусідньому дереві сову, що сиділа на краю свого дупла. Ти в лісовій хащі. Звідси і удень вибратися майже неможливо, а вночі й поготів. Кричи, не кричи, ніхто тебе не почує і ніхто не врятує.
На цих словах сова шуснула у своє дупло, зникла, ніби її і не було зовсім. І Борько лишився сам. Довкола стояла лячна тиша, і тільки місяць освітлював нещасного єнота своїм холодним, байдужим світлом. Малюк сидів під старим засніженим дубом і відчував, як моторошний страх заповзає йому в живіт, здіймається дедалі вище, сковуючи груди й горло, від чого Борько не міг ані поворухнутись, ані слова мовити. «Мамо!» – чи то пискнув, чи то прохрипів Борько, насилу вичавивши із себе це заповітне слово. «Матусю!» Але у відповідь він почув лише тишу, якщо, звісно, тишу можна почути. Вона настирливо бриніла в його вухах і навіть у самісінькій голові, тож за цим бринінням Борько не відразу розчув тоненький голосок, схожий на далекий кришталевий передзвін. «З Новим роком! З Новим роком!» Зрештою, нещасний єнот усе ж розчув ці слова та з надією озирнувся. На жаль, навкруги нікого не було. Почулося, з прикрістю подумав Борько, але тут таки знову долинуло. А ми тут, а ми тут. У відчаї Борько підвів голову та побачив справжній танок сніжинок прямісінько над своєю головою. Це були не ті звичайні сніжинки, з яких Борько ліпив сніговиків чи сніжки. Це були живі, якісь чарівні сніжинки із сміхотливими очима, із доброю усмішкою. Ще не зовсім розуміючи, а точніше зовсім не розуміючи, що з ним відбувається, Борько простягнув лапку в рукавиці, і на неї тут таки приземлилася одна зі сніжинок. «Привіт, Борько!» – радісно привіталася сніжинка дзвінким голоском. «З Новим роком тебе, друже!» Е, у... З подиву Борько довго не міг вимовити жодного слова. «Ти питаєш, звідки я знаю твоє ім'я?» – з лукавою усмішкою запитала сніжинка. «Настав Новий рік, а в цей час з неба спускаються особливі, чарівні новорічні сніжинки, які можуть виконати найзаповітніше бажання. І я вже ж знаю твоє бажання, але ти сам повинен його проговорити. Говорити ти хоч умієш?» «Умію!» – щосили закричав маленький єнот. «Віднеси мене додому, люба сніжинко». «Ну, ти мене геть не здивував», – усміхнулася сніжинка. «А може, мішок іграшок? Або цукерок шоколадних кілограмів зі сто? Гаразд, це я жартую. А вже ж додому».
І цієї ж миті зграйка сніжинок підхопила і щасливого єнота, і його санчата разом з ялинкою, здійняла високо-високо і понесла над лісом, наспівуючи найчарівнішу пісню, яку Борько запам'ятав на все життя. Злетіли сніжинки з високих небес, собою у них безліч різних чудес, щоб тих, хто у ніч новорічну в біді, віднести із піснею у рідний дім. Маленький єнот, оточений чарівними сніжинками, летів попід зорями, слухав цю пісеньку, і, здавалося, на всій землі не було нікого щасливішого, ніж він. Це ж справжнє новорічне диво! А ось і мій дім, подумав Борько, раптом схаменувся і закричав: Стійте, стійте! Ось бо він, мій рідний дім. Знаємо, знаємо, задзвеніли сніжинки і повільно опустили Борька прямісінько перед домом. Дякую вам, мої любі сніжинки, як же мені віддячити вам? Допоможи і ти комусь, друже. Сніжинки кружляли все вище і вище. Обіцяю! Гукнув Борько в небо, тим часом, як сніжинки вже зникли з очей. Напевно, полетіли ще комусь допомагати, подумав Борько, відчиняючи двері. І я обов'язково виконую свою обіцянку. У разі потреби нікого не лишу без допомоги. До побачення, любі друзі! До нових казкових зустрічей!